Привіт, друзі! Як же я рада вас бачити знову у себе на каналі ЗАМРІЯНА. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коменти. І хочу вам сьогодні розказати про один а, повчальний урок, який я отримала а, за таку дуже коротку історію. От, я вже декілька місяців кашляю, і цей задушливий кашель мене замучив просто. Він мене терзає і вдень, і вночі. І я вже була у трьох лікарів, я зробила рентген, я... І нічого, нічого не допомагає. І ось недавно мені по роботі подзвонив один дідок з дуже смішним прізвищем, і такий занудний, і почав розказувати про політику Шмигаля, про, про нові зміни в енергоефективності, про те, що потрібно, необхідно навчання кадрів, про те, що хто це буде робити знову в бюджеті, про те, що це складне навчання, і так далі і тому подібне, і це так довго. Я цей спіч слухала його, <clears throat> не перебивала із вічливості і із, через те, що маю повагу до людей. І вислухавши його, почала кашляти. Він почув мій кашель і запитав: ви хворієте? Кажу, так, хворію, ніяк не можу видужати. Уже місяць кашляю, думаю, ну, отримаю від нього у відповідь, як завжди чужі люди один одному кажуть, там якісь лікуйтеся, будьте здорові, там якесь чергове, чергову якусь, чергові якісь слова, які ми кажемо завжди в таких випадках. Він, але він мені почав розказувати, що ось я теж недавно перехворів, і почав розказувати, як він хворів, і все. Я знову занудьгувала, чесно кажучи, думаю, <laughs> як це все цікаво. Але потім зловила себе на тому, що він каже дійсно правильні речі, що я зовсім випустила з голови дуже простий, дуже дієвий метод, який, яким мама мене в дитинстві лікувала, який мене не раз спасав, виручав, і про який я просто за весь цей час навіть не згадала. От. І цей дідок, якого я почула, який, який щиро хотів мені допомогти, нагадав мені про цей метод. І я його використала, і ви не повірите, чи навпаки мені повірите, але я цю ніч спала, я е, спала і не кашляла, я не прокидалася вночі, і це дійсно мені допомогло. І про що це мені говорить? Про те, що е, Коли ти просиш допомогу, то Творець чи Всесвіт, чи як би ви хотіли його назвати, як вам зручно називайте це, він завжди прийде на цю допомогу. Він дасть вам таку людину, яка вам скаже, яка вам допоможе. Просто треба просити і треба помічати таких людей. А, і навіть в, в такому вигляді, як оцей смішний ташнотік, на який, на якого я не звертала увагу, а він виявився в цей момент для мене дуже корисним. От, і завдяки, і завдяки цьому, і завдяки його пораді я дихала нарешті вільно. А, бо вчора, наприклад, я прокинулася серед ночі від того, що мені, мене начебто на грудях, груди притиснуло якимсь важким каменем, і я не змогла не вдихнути, не видихнути. Це були найстрашніші секунди в моєму житті. Мені здалося, що я зараз помру від задухи. От. А і я в цей момент просила Господа допомогти мені. І ця допомога прийшла у вигляді цього душніли. А я дуже вдячна, слава Гос-, слава Богу, що так вийшло. І я хочу вам сказати про те, що завжди просіть про допомогу. От, вона завжди надійде у вигляд, вигляді людей, яких ви навіть не очікуєте, не, не очікуєте від них на якусь допомогу. І вірте в найкраще. І дуже рада вас бачити. Підпишіться і напишіть коментар, чи було у вас таке. І поставте вподобайку. До нових зустрічей. Пока.